Який запобіжний захід не здатен достатнім чином забезпечити належну процесуальну поведінку підозрюваного Тимошенко у виконанні процесуальних обов'язків. Виходить, що виключність випадку, який став підставою для призначення застави в набагато більших розмірах, ніж передбачає К П К, слідчий суддя вбачає в позитивних особистостях характеристиках нашого підзахисного. Синтезуючи висновок по цьому блоку, з ухвали слідчого судді Дубаса В М від шістнадцятого січня двадцять п'ятого року стороні захисту не зрозуміло, в якій частині судового рішення описано виключний випадок, який став підставою застосування частини п'ятої статті сто вісімдесят другої К П К, що призначити Тимошенко Юлії Володимирівні заставу в розмірі, який істотно перевищує максимальну межу прожиткового мінімуму для відповідного злочину, а саме в сто двадцять п'ять разів. Нормативно-правове обґрунтування заяв про роз'яснення судового рішення. Ухвала слідчого судді про застосування запобіжного заходу – це ключові блоки саме обґрунтування, тому що зазвичай вважається лише резолютивна частина, однак судова практика говорить про абсолютно інше. Ухвала слідчого судді про застосування запобіжного заходу може бути предметом провадження з роз'яснення судового рішення. Зокрема, згідно частини першої статті триста вісімдесятої К П К України, якщо судове рішення є незрозумілим, суд, який його ухвалив, за заявою учасника провадження, роз'яснює це рішення. Постановою Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду від вісімнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року в справі номер триста шістдесят сім дріб триста шістдесят вісім сімнадцять сформульовано правовий висновок щодо застосування норми права в подібних правовідносинах. Згідно цього правовисновку Верховного суду зазначається, що роз'ясненню підлягає, зокрема, ухвала слідчого судді. Наступний блок. Роз'ясненню підлягає будь-яка частина незрозуміла судового рішення, а не лише резолютивна. Тобто роз'ясненню підлягає вступна незрозуміла, мотивувальна незрозуміла чи резолютивна незрозуміла частина. Згідно частини першої та другої статті триста шістдесят дев'ятої К П К видане судове рішення є вирок і ухвалою. Стаття триста сімдесят друга К П К передбачає, що ухвала складається з трьох частин. Це вступної, мотивувальну частину зазначенням суті питання, що вирішується ухвалою, зокрема мотивів, з яких суд виходив при постанові ухвали, і резолютивної частини. Оскільки вступна, мотивувальна, резолютивна частина являють собою обов'язкові складові будь-якого рішення, а згідно статті триста вісімдесятої роз'ясненню підлягає саме, не, саме судове рішення. Таким чином, роз'ясненню підлягає будь-яка частина незрозуміла судової ухвали, чи то вступна, чи то мотивувальна, чи то резолютивна. Використання слідчим суддею дискреційних повноважень, їхня пропорційність забезпечується належним обґрунтуванням обраного рішення в процесуальному документі. Відповідно до частини п'ятої статті дев'ятої К П К Кримінальне процесуальне законодавство застосовується з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. Значить, І ваша честь, тут наводимо ми, ви бачили, згідні з рішенням Є С П Л, де зазначається, що мотивування, мотивування судового рішення фактично воно є, е, свідченням чи лакмусом для якості судового рішення.
Я бачу низка рішень.
Тому що відсутність відповідного мотивування, воно є саме по собі незаконним, і окрім того, це вважається, що низьке, низькоякісне судове рішення. І згідно рекомендацій Ради Європи від два-, дві тисячі дванадцятого року, е, дві тисячі десятого року в розділі «Судові рішення» зазначається, що судові рішення мають бути достатньо обґрунтованими, щоб забезпечити прозорість судочинства та зміцнити довіру до судової системи. Суддя зобов'язаний надати вичерпну відповідь на всі аргументи, які мають бути важливими для справи. Дійсно, є правова позиція, що не на всі питання, однак ті питання, які є ключовими, зокрема про розмір застави і мотиви, ці, на ці питання слідчий суддя повинен, ми вважаємо, надати відповідь в відповідному судовому рішенні. Але не тільки Є С П Л, а й Верховний суд постійно звертає увагу судів першої апеляційної інстанції на суворе дотримання вимог мотивування судових рішень. Судове рішення високої якості – це рішення, яке досягає правильного результату, справедливий, швидкий, зрозумілий і недвозначний спосіб. При цьому в питанні якості судових рішень пос-, Вер-, Верховний суд постійно звертається до правових позицій Є С П Л. Тут, ваші, ви бачите, ми наводимо безліч рішень, дванадцять рішень Верховного суду, які визначають обов'язковість, обов'язок саме надавати відповідь. Касаційний кримінальний суд в постанові ще від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцятого року, значить, в справі триста двадцять сім від дев'ятсот вісімнадцять, визначив критерії, за якими розрізняються вмотивовані і невмотивовані рішення. І тут чітко, ну, ваша честь, є відповіді на питання, як ми повинні діяти в цьому провадженні. Лише посилання суду на норму права не може вважатись належною мотивацією судового рішення. Друге, суд не може ігнорувати аргументів сторін і має продемонструвати, що вони були почуті. Рішення має ґрунтуватись на неупередженій вищій основі доказів по справі. Вмотивоване судове рішення має містити доводи щодо основних і найбільш значимих аргументів. Розмір застави і саме питання виключності випадку – це є, ну, один з основоположних в нашій судовій ухвалі. Вмотивоване судове рішення має забезпечення створення можливості для подальшого оскарження, е, відповідному рішенню. В постанові двадцять п-, е, восьмого липня двадцять першого року в справі шістсот сімдесят один чотирнадцять К сформульовано правовий висновок, що суд не просто має дискреційне право, а зобов'язаний надати відповідь на доречні доводи, здатні вплинути на відповідні рішення суду, е, с-, рішення по спору. Ми, ваше, зазначаємо відповідні тут рішення. Вимога навіть це вже так на додаток щодо вмотивованості судового рішення, критерії якості прописано в висновку Консультативної ради європейських суддів до уваги Комітету міністрів Ради, Комітету Ради Європи. І прямо зазначається, що всі судові рішення повинні бути зрозумілими, викладені чіткою простою мовою. І це є необхідною передумовою розуміння рішення сторонами та громадськості. І для цього потрібно логічно структурувати рішення, викласти його в чіткому стилі, доступному для кожного. У викладі підстав для прийняття рішення необхідно дати відповідь на аргументи сторін та доречні доводи, здатні вплинути на вирішення спору.
Виклад підстав для прийняття рішення не повинен неодмінно бути довгим, оскільки необхідно знайти належний баланс між стислістю та правильним розумінням ухваленого рішення. Водночас, якщо аналізувати рішення слідчого судді від шістнадцятого січня двадцять шостого року, то не зрозуміло, на яких сторінках і в яких абзацах слідчий суддя визначив ознаки виключного випадку. На підставі вище викладеного, Ваша честь, просимо роз'яснити ухвалу від шістнадцятого січня двадцять шостого року, а саме в частині, чи правильно захист Тимошенко розуміє рішення слідчого судді, що в пункті три сім ухвали викладено обставину, яка утворює виключний випадок застосування абзацу другого частини п'ятої статті сто вісімдесят другої ка пе ка, а саме особу підозрюваної як політичної діячки, що свідчить про наявність виключного випадку. Ваша честь, ми розуміємо абсолютно, що і всі вимоги, і правила, і тому ця ситуація нам вже опрацьована, вже, зокрема, мною неодноразово. Що ми не просимо змінити рішення, а я думаю, що не зміна рішення, а саме не змінюючи змісту свого рішення, ми спеціально зазначаємо, прошу надати роз'яснення за допомогою одного слів так чи ні.
Угу.
Це не зміна рішення, це просто мотивування роз'яснення позиції суду. Тобто це не зміна рішення. І якщо від...
Що значить, що значить так чи ні? Тобто на ваше поставлені вами запитання так чи ні?
Так, да, да. Якщо ні, то ну, значить ні. Це не роз... це саме роз'яснення, а не зміна рішення. Якщо відповідь ні, або так, але обставини виключного випадку викладені в інших частинах, тоді прошу слідчого суддю перелічити в рішенні про роз'яснення, вичерпно всі сторінки і абзаци ухвали, де викладено обставини, що утворюють виключний випадок як підставу застосування положень другого абзацу частини п'ятої сто вісімдесят два і призначення Тимошенко застави сто двадцять. Тобто, якщо ні, або ще інше, просто зазначте конкретно абзаци сторінки, щоб ми розуміли, що оце саме є позиція і рішення суду стосовно виключного випадку. Не змінюючи змісту судового рішення, абсолютно, ще раз на це звертаємо увагу, просимо надати роз'яснення шляхом посилання на сторінки абзаци в ухвалі від шістнадцятого січня, в яких слідчий суддя відобразив фактичні обставини, що в сукупності утворили виключний випадок. Третє. Чи правильно захист Тимошенко Юлії Володимирівни розуміє рішення слідчого судді, що в пункті три шість викладено обставини, які стали підставою для висновку про існування виключного випадку, а саме, наразі вік підозрюваної становить відповідну кількість років, відсутня інформація щодо стану її здоров'я, яка перешкоджає запобіжного заходу, підозрювана заміжня, має повнолітню доньку. Не змінюючи змісту судового рішення, прошу надати роз'яснення, чи дійсно суд вважає, що ці обставини, які викладені, є е, виключно, ознаками виключного випадку. Четверте. Прошу роз'яснити судове рішення в частині встановлення розміру застави тридцять три тисячі двісті вісімдесят гривень, а саме десять тисяч прожиткових мінімумів, у спосіб відмінусування слідчим суддею від шістнадцяти мільйонів сімсот двадцять тисяч від застави п'ятдесят мільйонів. Не змінюючи змісту судового рішення, прошу надати роз'яснення у спосіб шляхом посилання на конкретні сторінки і абзаци ухвали, в яких відображено обґрунтування рішення судді відмінусувати шістнадцять мільйонів сімсот двадцять від п'ятдесяти мільйонів. Дякую, у мене все.
Гаразд, у мене тоді до вас є кілька запитань. Ну, напевно, почну з того, що від... і я знаю, і ви знаєте, що, за- що, що судове рішення має бути законно, обґрунтоване і мотивоване, так? Але якщо стиснути весь ваш виступ і зміст вашої заяви, то це може звести лише до, до одної фрази. А які мотиви були слідчого судді, щоб встановити такий розмір застави? Правильно я розумію?
Ваша, ми просимо дати відповідь на довідки супровідний захід, зокрема стосовно вмотивування даного рішення.
Так от, в мене звідси випливає таке запитання. А хіба мотиви постановлення судового рішення не викладаються в самому рішенні? Це раз. По-друге, чи підлягають роз'ясненню судове рішення саме в частині мотивів, оскільки воно може підлягати роз'ясненню лише коли в разі є труднощі із його виконанням. Ну, наскільки мені відомо, наразі з виконанням проблеми немає. Тобто є визначена сума застави, вона внесена, це загальновідомий факт. Не я тому сприяв, скажу відверто. От. І, ну, і третє запитання, напевно, поставлю вам. Все, що ви читали, я це, я це вже чув в понеділок, коли дивився трансляцію розгляду в апеляційній інстанції. Це фактично частина вашої апеляційної скарги. Так може ви не за адресою звернулися, може вам треба було звернутися до апеляційної палати, щоб вони роз'яснили. Вони ж переглядають рішення, відповідно визначають, чи воно законне, чи воно обґрунтоване, чи воно мотивоване. Будь ласка, дайте відповідь на запитання.
Ваша честь, відповідаю на запитання. По-перше, як я вже зазначав, що триста вісімдесята стаття, вона передбачає, тобто фактично складності його виконання, ваша честь, це суб'єктивний умовивід, тому що в законі прописано саме не те, що його складності виконання, а саме написано, що незрозуміла частина рішення. І якщо сторона, частина рішення не зрозуміла, то в даному разі тут незалежно, як воно виконується. Тому що виконання – це одна ситуація, а саме незрозумілість судового рішення – це інша складова. Крім того, як я вже зазначив, що в зв'язку з тим, що по закону вступна, резолютивна, мотивувальна частина є складовими рішення, а стаття триста вісімдесят не передбачає саме роз'яснення резолютивної частини, а передбачає взагалі рішення.
Угу.
Тому роз'ясненню підлягає будь-яка вступна, резолютивна чи мотивувальна. Ваша честь, я розумію, що це нестандартна практика, але ми знаємо, про що ми пишемо.
Ви маєте на увазі, яка нестандартна ваша практика особиста?
Ні, ваша честь, така практика про роз'яснення, вона існує.
Та у вас все, я знаю, що ви на такі подаєте дуже часто.
Вот. Тому, ну, ваша честь, безумовно, безумовно, ваша честь, тому що в даному разі, допустим, всіх дивує взагалі застави по триста-п'ятсот мільйонів, яких нема в жодному світі нема.
Це, це ваше, це ваше ноу-хау, можна сказати.
І вони не пояснені.
Ради справедливості я вам нагадаю, що найбільшу заставу в Україні визначив Печерський суд, я не пам'ятаю, в якій справі, півтора мільярда.
Ваша честь, ну це, я скажу, ваша ваша честь, але, але тут ситуація полягає в тому, що саме Вищий антикорупційний створив цю практику.
Пам'ятаєте, був такий факт? І ніхто не ставив питання.
І вже всі почали її наслідувати. І до неї багато питань до цієї практики. Тому ми дійсно хочемо тепер в ній розібратися. Це перше. Друге. Роз'ясненню підлягає незрозуміла частина рішення, взагалі рішення, і от будь-яка частина. Це друге. Третій момент, ваша честь. Стосовно подання і сплати застави. Ми, як, скажімо так, ми як Законослухняні особи, виконали рішення суду, але це взагалі жодним, да, да, але в жодному чином це, жодним чином це не впливає на те, що ми погоджуємося чи не погоджуємося з рішенням, зрозуміло воно чи не зрозуміло.
Ну, не ви, а па- пані, пані Тимошенко, як підозрювана.
Дійсно, ми подали апеляційну скаргу, ваша честь. Але стала склалася така ситуація, ваша честь, що якби до розгляду справи апеляційній інстанції слідчий суддя відкрив провадження стосовно роз'яснень, то, безумовно, ми просили відкласти в апеляційний розгляд справи для того, щоб розглянути спочатку роз'яснення, а після цього в мене тоді були підстави апеляційну скаргу не доповнювати. У зв'язку з тим, що е, невмотивованість рішення слідчого судді чи порушення, наприклад, загальні істоти порушення процесуального права.
Угу.
У зв'язку з тим, що не було ухвали про відкриття провадження сьогоднішнього, тому в мене не було підстав.
Ну, у вас свої ноу-хау, а у нас свої ноу-хау.
Так, ваша честь, дійсно. Але тут же ж, розумієте, да, які ноу-хау, врешті-решт вони, скажімо так. Тому, ваша честь, в даному разі ми е, дійсно діємо досить нестандартним шляхом, але він повністю законний. І будь-яке судове рішення, воно підлягає скарзі. Рішення апеляційної інстанції теж може бути подано. І ще раз зазначу, ваша честь. Значить, е, рішення апеляційної інстанції, по-перше, ми не знаємо, які мотиви суд зараз виніс, да?
Це очевидно.
З яких мотивів, як він врахував висновки слідчого судді. І можемо сказати, що, е, ваша честь, я переконаний, що рішення апеляційної інстанції не можна вважати, що воно повністю легалізувало ухвалу слідчого судді першої інстанції. Воно прийняло певне рішення, і ми не знаємо, які там відповіді надано, тому що ну, цього немає. Тому, безумовно, ці справи, вони хоча б і пов'язані саме оскарженими процесуальними аспектами, да?
Угу.
Однак в даному разі, ваша честь, стосовно з, з, з точки зору мотивації, ми маємо по закону нам таке право надається, тому, ваша честь, просимо роз'яснити, а ми вже далі будемо виключення.
Угу. Добре. Ну, ви погоджуєтеся, що застава непомірна, якщо її не вносять?
Ваша честь, застава не, ваша честь, застава непомірна.
А якщо її вносять, то вона стає помірною.
І от я, ваша честь, от, е, ваша,
У нас є випадки, коли визначали сто мільйонів, особа, будучи народним депутатом, до речі, не вносила заставу. Е, я розглядав такі, такі справи і поступово там, значить, ну, зменшувалось, зменшувалось аж е, до тридцяти шести там, і шести мільйонів, е, ну, шістдесят. І, відповідно, значить, була внесена застава. Тобто людина півроку перебувала під вартою.
ваша честь, от, ваша честь, ваша честь, я скажу з цього приводу слідчого, перебуваючи, зокрема, і на наукових круглих столах суддями ВАКСу і слідчими суддями, слідчими суддями, дуже багато з них хто сам не погоджується з такою практикою.
Таке от картинка була. Угу.
Поясню чому. По-перше, по-перше, значить, в законі є чітка градація від самого надмірного запобіжного заходу до меншого.
Угу.
Є саме надмірне тримання під вартою, потім йде по хронології, по спадінню цілодобовий домашній арешт, потім йде арешт нічний і лише потім застава.
Ну, це очевидні факти повідомляєте. Чи ви на загал повідомляєте?
Так, але ні, ваш, але коли після застави одразу береться запобіжний захід, то ми вважаємо, що це неправильне судове рішення, тому що це перепригує зразу через самі більш, е, більш тяжкий по відношенню до застави, через два запобіжні заходи йде зразу.
Домашній арешт маєте на увазі, так?
Так, і зразу йде перепригування від застави до тримання під вартою. Які підстави саме від перепригувати через два запобіжні заходи?
Ну, давайте в цьому випадку ні, ніхто не просив тримання під вартою, ви чудово знаєте, був Клопотання про обрання застави.
Це, це, да. Ну, ваша честь, ну тут, тут, да, то в даному...
Гаразд. Ну, тобто вам, е, я процитую, напевно, фразу з, із свого рішення, тому що я думаю, що, щоб всі почули, тому що я не знаю, чому ви її не, не цитували, але е, я процитую, щоб почув дійсно загал. У той же час К П К визначає саме слідчого суддю чи суд суб'єкта визначення розміру застави як запобіжного заходу, що ґрунтується на суддівському розсуді, тобто суб'єктивній оцінці об'єктивних обставин. Тобто вам цього недостатньо.
Ваша честь, ми хотіли би знати об'єктивні обставини, конкретно, на які послався суддя, діючи в межах своєї судової дискреції. Тому що судова дискреція – це дійсно, але вона повинна мати певні межі. В даному разі не зрозуміло, це межі закону, це межі виключно виключно, якщо слідчий суддя вважає, що Юлія Володимирівна політична діячка, і це виключно виправдано, ваша честь, я, в мене прохання, якщо це так, будь ласка, роз'ясніть, що да, вона політична діяння, діячка, і тому суд при...
А це не так?
Тому це буде зрозуміло для нас, відповідно, вже, скажімо так,
Ну, ви погодьте, що застава в межах сто шістдесят два, напевно, була б неповагою до ваги, до вагомості фігури, скажімо.
ваша честь. Ваша честь. Ми вважаємо все ж таки, у зв'язку з тим, що ваша честь, ну вибачте, ми оскаржили ваше рішення, ми з ним не згодні. Але ваша честь, якби рішення було в межах закону, у нас би питань не виникало. А тому, ваша честь, ну...
Гаразд, я зрозумів вашу позицію. Ну, оскільки інші учасники відсутні, то проводити дебати немає, звісно, ніякого змісту. змісту. Тому слідчий суддя виходить на кабінет для ухвалення судового рішення. Почекайте якийсь час. Ні. Так, оголошується ухвала. Вищий антикорупційний суд, ухвала іменем України з вказаної частини двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року, місто Київ. Слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Вакс Дубас В М, даний слідчий суддя суду Скресінці Семененка, захисника Готіна, розглянувши відкритому судовому засіданні заяву захисника Готіна, інтереси підозрюваного Тимошенко, роз'яснення ухвали слідчого судді Вакс від шістнадцятого першого дві тисячі двадцять шостого у справі дев'ять дев'ять один дріб чотириста чотирнадцять дріб двадцять шість про скасування запобіжного заходу у вигляді застави, кримінальному провадженню чотири двадцять двадцять п'ять вісім нуль одинадцять двадцять три від двадцять сьомого одинадцятого двадцять п'ятого встановив. Враховуючи, що складання судового рішення вимагає на слідчий суд на частину другої статті триста сімдесят шість К П К, суд обмежився складанням та оголошенням частини частини ухвали. Керуючись статтями триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят два, триста вісімдесят, п'ятсот тридцять два К П К суд постановив відмовити у задоволенні заяви. Ухвала може бути оскаржена в порядку впродовж п'яти днів з дня її оголошення або отримання її копії шляхом встановлення без групи осіб, шляхом подачі апеляційної скарги безпосередньо до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Ухвала набирає законної сили після строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасовано, Набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Повністю ухвала буде оголошена тридцятого першого двадцять шостого о восьмій п'ятнадцять. Підпис слідчий суддя. Ця ухвала вам зрозуміла, Олександр Миколайович?
Все зрозуміло.
Гаразд. Ну тоді засідання оголошую закритим. Ну, що коротко, мотиви не, рішення не підлягають роз'ясненню, тільки виконання, щоб ви зрозуміли. І... Але можете подавати в майбутньому заяву, що бажаєте. Дякую, до побачення.
Вас можна буде телефон забрати?
Зараз, секунду.
А коли ухвалу можна забрати?
Давай я підійду.
Я почекаю, тут чи там починати?
Почекай. Почекайте, почекайте.
Угу.
Так, одну секундочку.
Ні, все, стій. А, добре.
Почекай, Ліз. Угу. Так. Телефон, якщо можеш, трішки в сторону.
Вже так норм.
Угу. Все, ми можемо.
А, доброго дня, представтесь, будь ласка.
Адвокат Олександр Путін.
А, розкажіть, будь ласка, що сьогодні було за засідання?
Коли обирався запобіжний захід відносно Тимошенко Юлії Володимирівни, слідчий суддя е, оголосив своє рішення. Значить, нам зі змісту рішення були незрозумілі ключові моменти. Зокрема, на чому ґрунтувалося рішення слідчого судді про обрання саме такого розміру застави, саме в, такі, в такому числовому еквіваленті. Окрім того, нам було незрозуміло рішення слідчого судді з, з питань, чому застава була обрана в сто двадцять п'ять разів більше, ніж застава, яка передбачена законом. Значить, виходячи зі слідчо, з рішення слідчого судді, там скрізь, ну, наскільки ми зрозуміли, прописувалося, що в зв'язку з тим, що Юлія Володимирівна є відомим державним діячем, політичним діячем, перебуває в політиці понад тридцять років, тому слідчий суддя саме в цьому вважає виключний випадок і підвищену суспільну небезпечність Юлії Володимирівни, і для того, щоб її заставу брати там, там, в десятки, там, в сто двадцять п'ять разів, як я вже сказав, більше, ніж розмір передбачений законом. І тому, виходячи з цього, ми звернулися до слідчого судді, що він нам роз'яснив, на чому саме ґрунтується рішення стосовно, ну, певного запобіжного заходу. Значить, нами було обґрунтовано з посиланням на рішення Європейського суду, з посиланням на рішення Комітету Ради Європи, Комітету Ради Європи, яке визначає чітко вимоги до судових рішень, будь-яких судових рішень, що судове рішення повинно бути зрозумілим, в ньому були чітко повинні відображені відповіді на всі ключові питання, які сторони ставлять, і саме це є гарантією справедливості розгляду, що воно стає зрозумілим для всіх людей. Тому ми керувалися саме і Скажімо так, передовою європейською практикою, Є С П Л, Верховного суду, тобто все те, що останнє напрацьовано судовими інституціями Європи і України, ми на це, скажімо, посилалися і просили суд все ж таки роз'яснити, на чому основується саме таке, таке його рішення. Тому що, ну, як нам здалося, то якесь, яке механічне відмінусування суми від того, що просив детектив, просто механічне відмінусування і призначення якоїсь цифри, яка є, знаєте, рівною і зрозум...
Угу.
рівною, красивою в обчисленні. Тому ми просили слідчу суддю все ж таки роз'яснити, вказати конкретно, які от мотиви були такого рішення. Ну, зараз суд проголосив своє рішення, що, значить, воно відмовлено в роз'ясненні. І про мотиви ми будемо вже зрозуміти, чому слідчий суддя так вважає, коли вже буде оголошено повний текст рішення.
А які будуть подальші ваші дії?
Будемо оскаржувати це рішення. Будемо оскаржувати рішення, як передбачено законом.
Оскаржувати. Угу.
Закон передбачає, що якщо виноситься ухвала про відмову в роз'ясненні того рішення, ми маємо право на апеляційне оскарження. Будемо оскаржувати.
Чому сьогодні не було пані Юлії та прокурора, не знаєте?
Ну, мені не зрозуміло, тому що з Юлією Володимирівною, Юлією Володимирівною, е, скажімо так, е, ну, ми, ми домовилися, що це, це провадження, яке особисто я за, за, за нього відповідаю, тому я, безумовно, сам прийшов для того, щоб мені зрозуміло.
Угу. Угу.
А чому нема прокурора, мені не зрозуміло, ясно.
Дякую. А можливо, якісь взяти контакти, щоб е, подальші судові засідання?
Так, будь ласка.
Ну, чи у вас є там прес-секретар, я не знаю, де можна переглядати дане.
Ні, мій контакт.
Я не знаю, кого.